Армія, яка воює, де не бусифікують, яка виграла всі свої війни. При всіх там я не ідеалізую Ізраїль. І от у посла спитала, що зробити, щоб Україна тримала далі удар. Цитую, щоб армія була сильною, у ній мають воювати діти політиків і чиновників. В Ізраїлі немає різниці, чи син когось з уряду, син міністра, чи син дипломата, чи син депутата. Усі служать у бойових частинах. Мені написали побратими, говорять, зараз ви провели частину, хто дивиться, прекрасну агітацію проти армії. Бо, от знаєте, такі от рапорти, що у нас все класно, людям, які сидять зараз в шанцях, якщо дощик ще пройшов, вони, на жаль, не накриті, а вони такі, знаєте, викопані. Тобто там у росіян дійсно краще оборонні споруди, вони їх будують. Це просто істина. В чомусь ми краще, як в дронах, скажімо. І говорять, що слухайте, ну от якось, от хорошо, що у нас є не тільки така влада, у нас є Україна, бо за таку владу щось воювати не хочеться. Тому я б на вашому місці, молодий чоловіче, даруйте, ми перший раз в житті зустрілися.
Але ви без поваги.
Да, я без поваги, я до вашої влади без поваги.
Знаєте, без поваги, і я чую це в голосі, і
Це абсолютно...
Геннадію, давайте все ж таки з повагою ставитися до всіх.
ніхто не говорить, що треба воювати за владу.
Ні, я без поваги до цієї влади, без поваги.
Всі українці воюють за свою землю, за свою територію і проти ворога російського.
Дивіться, південь втрачений, 100 тисяч вбито.
А ви починаєте підмінювати, маніпулювати, щось шукати владу. Ніхто не воює за владу.
Власне, от стоїть агітатор, ухилянтов.
Ніколи. Навіть Гітлер не воювали люди, які нападали в Першій, Другій світовій війни на інші
От послухавши такого чоловіка, всі думають, блядь, за цього депутата йти воювати?
Геннадію,
країни, вони не воювали за Гітлера.
Давайте поважати один одного хоча б в цій студії.
Колега, дивіться.
Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Нардеп обурився, що військовий якось без поваги до нього. І на що Друзенко йому відповів: так, я без поваги, я до вашої влади без поваги, до цієї влади без поваги, ну і так далі. Бо південь втрачений, 100 тисяч вбитих, ну і так далі. Послухавши такого чоловіка, всі думають, як за цього депутата піти воювати. Ось ви бачили це відео, от пишіть, пишіть, що ви думаєте щодо цього, от скажіть, що він сказав неправильно. Ви знаєте, от чесно, от тут просто без коментарів, от просто без коментарів. Далі хочу продовжити про наболівше. От здавалося б, вже скоро 4 роки війни, а оцей треш, він, ну, просто продовжується треш. Понад 13 мільйонів гривень виділили на ремонт шкільної їдальні в Глухові на Сумщині, в місті, де ще минулого року оголосили евакуацію. От скажіть, як на це реагувати? От як? Ну, місто знаходиться за 10 кілометрів від кордону РФ. В вересні 24-го там було оголошено обов'язкову евакуацію через постійні обстріли. Але чиновникам це не заважає виписувати гроші з бюджету, от на подібні схеми. Я рахую, що це схеми. Це схеми.
От скажіть, як на це реагувати? Чи може скажуть, що це знову російське ІПСО? Ну, мені просто цікаво. Їдемо далі. Сирський заявив, на загрозливих напрямках фронту в Україні наразі триває активна робота з обладнання оборонних рубежів та будівництва інженерно-фортифікаційних споруд. Це робиться з урахуванням наших спроможностей і реальних обставин сучасної війни. За його наказом в оперативно-тактичних угрупованнях створюються групи з питань фортифікації, вводяться посади заступників командирів ОТУ, відповідальних за напрямок фортифікації. За його словами, серед пріоритетних напрямків, де будуються фортифікації, є Сумщина. Оці, знаєте, оці слова наразі триває активна робота з обладнання оборонних рубежів, будівництва інженерно-фортифікаційних споруд. Знаєте, оце все викликає дуже багато запитань. От перше з них, чому зараз? Чому до цього не зробили? Чому лише зараз будуються оборонні споруди на Сумщині? А про що думали раніше? Чому раніше цього не зробили? Чому не будували до всього цього? Знаєте, от щось таке, знаєте, якесь дежавю зараз, дежавю. От перше, що згадується, Бахмут. От те ж саме було. Я пам'ятаю, як, знаєте, от там були оці оборонні споруди, от хто їх копав, як це все було зроблено. Тобто на Сумщині все те ж саме. От абсолютно. На словах одне, на справах зовсім інше, бо підготовлені фортифікації в Бучі, так, підготовлені, так, вони існували якраз існували на, знаєте, от тільки все це було в заявах, так, в заявах. На ділі, от ми побачили зовсім інше. <clears throat> Їх, як і зараз, копали під вогнем. Саме як і зараз на Сумщині копають під вогнем. От в цьому модель керування Сирського от абсолютно не змінилась. Знаєте, от я якось стараюсь, знаєте, не критикувати, але от саме військове, але ну тут просто очевидно, знаєте, от аж злість бере, от правда. І ще наостанок хочу. От ми бачимо, як атакують от ту ж столицю, так? В Києві дуже гаряче. І будуть атакувати. Будуть атакувати і бити по цивільних об'єктах, поки можуть нанести шкоду, поки не прилітає у відповідь. Будуть бити і по іншим містам, поки не буде прилітати у відповідь так, що зникло бажання взагалі провокувати ударами по Україні.
І тут знову це питання. І перше, де ті ракети, які обіцяв Зеленський? Де ті 3000 ракет до кінця року? По 250 ракет на місяць. 1250 ракет до кінця травня. Цими ракетами можна було б так відповісти, вибачте, щоб більше взагалі не було ніяких прильотів по Україні. Але обіцянки залишились лише обіцянками. От <coughs> хто знає історію, той розуміє, що рашисти, вони просто копіюють нацистів, які системно бомбили Лондон, щоб зламати моральний дух британців. Отак само хочуть і зараз зламати наш моральний дух. Не вийде. Нацисти хотіли нанести якомога більше шкоди. Цим примусили британців, хотіли примусити капітулювати, але не вийшло. З нами теж не вдасться, не вдасться. Але треба бити у відповідь. По військових об'єктах, по логістичних центрах, по ТЕС, по ГЕС, по складах, по арсеналах, по виробництву шахедів. Взагалі по всьому, чому тільки можна бити. Тоді відпаде бажання отак бити, лупити безбожно, як це зараз роблять. Що буде далі, Бог його знає, що буде далі. Побачимо. Важкий момент зараз, дуже важкий, але дуже хочеться, щоб якось все робилось, знаєте, по-людськи і не витрачали гроші там, де на різні схеми, там, де можна вкрасти і так далі, а щоб це якось робилось правильно, бо, знаєте, вже з цієї корупції весь світ вже в шоці. У мене на сьогодні все. Пишіть, що ви про це думаєте. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.